Не підходьте, ми озброєні. <laughs> Ми теж, і що? Може, Сіо Спідер працює? Ай, давай! Ура! Він перевернувся. Може, і працювати буде. А, я не хочу бути мертвим крокодилом від якогось пінгвіна. А, пф. Ой. Та бліна! Коротше, ви на тих трьох, а я піду на капітана. А! У-у. Бум, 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 бум. А, ай, блін, а як? Як мій Спідер так легко розрядився? Де бензин? Блін, бензин закінчився. Ай. Ах. Ну і блін. Ай. Ну і блін, як він так? Хто його взагалі підняв, що він аж на мене впав? Ай. А, пф, а, а, пум, пум, пум. А, пф, на, пум, бум, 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 бум. А. Пу, пум, пум, пшу, пш, пу. Ай. Ви ніколи мене не переможете, чужаки! Через 10 хвилин по тому. Ура! Пу. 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 Пш. Ой. Пум, пум, пум. Капітан! Вставайте, капітан! Ох, ох. А? Я поняв, звідки ця штука летить. Вона зверху. Ха-ха-ха. Пу. Пш. Пф. А! Пу. Ой. Ой-ой, а він зразу два снаряди зарядив. Пу. Ой. Ай. Я дізнаюся, хто це зробив. 10 хвилин по тому. Ага, це ти зміг втікти і тепер кидаєш на нас своєю катапультою? Нічого не вийде, а що ти мені зробиш? Пф, а, пш, а. Пф. Ай, ти мене так не перем...
Ай. А. Ау. Ха-ха. Лох. Ха-ха. Лох. Лох. Ай. Першого переміг. Треба допомогти іншим. Ай. Пф, пф. Ти мене так швидко ніколи не переможеш. Ти мене взагалі ніколи не переможеш. Це я вас всіх переможу. Пф, ай, не мили якісь дурниці. Ай. Та блін. Ой, схоже, там ідуть всі, хто на цьому острові живуть. Вони зараз вас четверох виженуть. Ой-ой. Ану. Геть з нашого острову. А! А! Пу! Пш! Ідемо. Шо кака? Скоро буде третій сезон.